А зараз ми хочемо привітати нашого друга, товариша, бойового побратима Володимира Гупана з днем народження.
РУСИНА.
Пісня «Карпатська Січ», друже, для тебе.
Вітаємо РУСИНА з днем народження!
Друже Русин, вітаємо тебе! Здоров'я тобі міцного, Божої благодаті, благословення Божого, щоб орків всіх подавили, потрусили, а гнид наших під землю закопали.
Hey, my brother Rusin, happy birthday, Francis. Enjoy your moment and maybe we're gonna make a lot of fun together. Happy birthday, bro.
Брате, друже Русин, від імені цього нашого мистецького цеху, від імені Єлизавети і Антіна Мухарського, і Ореста Лютого, нашого побратима, я приєднуюсь до безлічі, до сотень тисяч вітань, які ти почуєш в цей день, в день твого народження, коли українська родина, українська земля народили справжнього героя, людину, яка тримає цей легендарний бойовий підрозділ, насичуючи його своєю енергією, своєю життєдайною силою, своїми командами, своїми жартами, своїми піснями, димом своєї люльки. Хочу від серця до серця передати тобі побажання нашої спільної перемоги, здоров'я. Хочу побажати тобі потім переможного неба і прекрасної, щедрої, щирої долі.
Бійці паперового фронту вітають нашого головного січовика, друга РУСИНА, з днем народження!
Днем народження!
І бажаємо неба безхмарного, настрою гарного, чистої води і ніякої біди.
Друже Русин, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі довгі літа, щастя, благополуччя. І саме головне – це наснаг у боротьбі, ну і перемог із кацапами, о, росіянами.
Хочу тобі побажати, щоб твої мрії збувалися, щоб ти дочекався вже прибутку у своїй сім'ї, того маленького скарбинки, яка має бути в тебе на днях. Хочу, щоб збулися твої мрії, щоб ми перемогли ту москальську гниду, щоб ти жив в мирі, в злагоді і всього тобі найкращого, мирного неба, щастя, здоров'я і многое і благое літ.
Друже, з цим визначним святом я тебе вітаю. Від імені першої сотні бажаю тобі бойової наснаги, такого стального духу, перемог, перемог в житті, перемог на війні, гарних побратимів, тому що дружба порівнюється тільки тут, в пеклі.
Ну і що можу сказати ще від себе особисто? Море удачі і дачі у моря. Кримського моря, нашого українського Криму.
Братику Русин, вітаю тебе з днем народження. Я дякую долі, що звела мене з такою людиною, як ти. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя. А що таке щастя? Щастя – це коли живі і здорові твої рідні і близькі. Здоров'я тобі міцного, твоїм рідним, твоїм близьким, щоб швидше закінчилась війна і ми всі відсвяткували твій день народження в тебе на батьківщині. Вітаю, друже, обнімаю, з днем народження.
Взвод транспортного забезпечення сорок дев'ятого батальйону Карпатської Січі хоче привітати нашого побратима, старшого сержанта Гапуна з днем народження. Брате, щастя, здоров'я тобі, наснаги, тримайся, ми тебе не підведемо.
Ей, рольовий! Маю за честь мати такого брата. Сьогодні вітаю тебе з днем народження. Зичу тобі міцного здоров'я, козацького духу, успіхів в усіх твоїх починаннях. І много еліта тобі, братику! Ей, рольовий!
Друже Русин, ми тебе вітаємо з днем народження. Щастя, здоров'я, всього найкращого бажаємо.
Друже Русин, вітаємо тебе з днем народження від імені гранатометного відділення першої сотні і бажаємо найшвидшої перемоги над москалем і слава Україні!
Брате Русин, від імені добровольців Карпатської Січі вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі в першу чергу міцного здоров'я, скорого закінчення війни і повернення додому живим і неушкодженим.
Настоящий привид релі, привіт. Він не може без релі і ходить постійно по релі.
Настоящий, справжній йоб вас.
Служба охорони державної таємниці батальйону «Карпатська Січ» вітає друга Русина з уродинами.
Кріпості, здоров'я, натхнення і всього самого найкращого.
І я забула, що хотіла сказати. Все, хватить.